Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Тропар сьогоднішньої урочистості, дорогі браття і сестри, нам вказує, яке переживаємо свято. Нині початок нашого спасіння. Ці перші слова тропаря вказують, яке сьогодні свято. Нині початок нашого спасіння. Це є важливо, дорогі браття і сестри, усвідомити, збагнути, але також для себе взяти певну науку. Світ погружений в темряву. Гріх настільки сковав людство, що святі пророки, патріархи волали: Господи, прийди, бо тільки Ти можеш сам розв'язати ті проблеми, які є між людьми. Він прийде, Він не забариться, але в який спосіб, то тільки мало бути відомо одному Господу Богу. І ось прийшла та година, коли Гавриїл злітає з неба в місто Назарет, де жила Діва Марія, і вітає її тими словами: Аве Марія, радуйся, Марія. Це новий привіт, дорогі браття і сестри, бо жиди віталися між собою: мир тобі. А тут Марія отримає цілком інше привітання. Аве Марія, радуйся, Марія, ти є повна ласки, Господь з тобою, ти є благословенна між жінками, ти вибрана серед усіх жінок. Цей привіт був настільки, дорогі браття і сестри, зворушив Марію, що вона в глибокій задумі почала розважати, а що може означати це привітання. І відразу після того йдуть слова заспокоєння від святого Гавриїла. Не бійся, Марія, не бійся. Ти знайшла ласку Бога. І як ми вчора вечір розважали, Господь святий Гавриїл дає оті прикмети, хто має народитися. Син Давида, який буде царювати над домом Якова, а царство його кінця не буде.
І що є важливо, дорогі браття і сестри, тишина. Небо і земля, праведні Старого Завіту, і святі ангели в небі, і сам Отець Небесний чекає, що скаже Марія, що скаже вона. Тут ми бачимо, дорогі браття і сестри, волю людини. Бог чекає рівно ж на кожного із нас, що ми йому скажемо. Господь ніколи не робив з людиною і не творив насильства. Людина має право вибору. Що скаже Марія? Адже це є велика відповідальність. Це є надзвичайно велика місія. З усіх жінок дому Ізраїля вона вибрана єдина, бо ти знайшла ласку в Бога. І в покорі свого серця Марія промовляє слова: «Ото я, слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму». Фіат, хай мені так станеться, хай мені так буде. І що сталося в тій хвилі? Божий Син, який народжений в лоні Отця перед всіма віками, він покидає небо, він поселяється під серцем преблагословенної Діви Марії. Слово Боже стає словом, стає тілом. І цей момент, дорогі браття і сестри, є надзвичайно важливий. Мати добру інтенцію і добре намірення. Марія мала це намірення. Хоч Марія в спокорі і в смиренні своєму серцю вважала себе, ну, можливо, можна навіть сказати, недостойною. Звідки мені це? Як я маю стати матір'ю Бога Сина? Після заспокоєння Гавриїла вона приймає те рішення. Дорогі браття і сестри, так часто в нашому житті виникає це питання, чи від нас щось залежить? Від кожного із нас. Часто приходить старенька мама і каже, від мене нічого не залежить, прошу отця. Ну так є в родині.
Ну, то недобре ти розумієш значення себе. Від тебе дуже багато залежить. Залежить від твоєї молитви, від твоєї жертви, від твого прикладу, від твоєї посвяти для сім'ї. Чи ти стягнеш благословення, навернення, покаяння для своїх дітей, онуків? Чи ти скажеш, ну, вони вибрали свою дорогу, це їхнє право, я є безсильна. Бог чекає на кожного з нас. І так, як Марія сказала в день Благовіщення, ото я, слуга Господня, хай мені станеться після слова Твого. Хід історії є змінений, дорогі мої. Сьогодні день спасіння. Сьогодні починається, сьогодні настав день спасіння людського роду. Плану всемогутнього Бога відносно кожного із нас. І так як Марія сказала Богові фіат так, так і Бог чекає від нас, а саме, що ми також йому скажемо. І від того мого так залежить не тільки моя доля, але доля, можливо, моєї сім'ї, а відтак і народу. І тому, дорогі браття і сестри, ми переживаємо сьогодні не тільки те свято Благовіщення, але третя річниця, коли святійший отець Папа Франциско віддав опіку Матері Божої наш край, Матері Божої Фатімській. В молитві в цей день було аж 5 разів звернена увага на непорочне серце Марії. І сьогодні, коли йдуть переговори, коли світ, дорогі браття і сестри, ще не вийшов від цієї кризи, не вийшов, бо Європа готується до оборони, особливо країни Прибалтики. Європа насторожена, фінанси збільшуються на озброєння. То світ такої прекрасної цивілізації, всі мудрі, грамотні і рівночасно всі глупі й дурні. Немає мудрих без Бога. Людська мудрість і вартість людської мудрості зеро, ноль. Тільки мудрість з Богом. І там, де є Боже благословення, там мудрість дає плоди. А мудрість без Бога, вона запровадить особистість чи запровадить народ в тупик.
І так, як від Марії залежало одне слово «так», і в нинішній день від Путіна одного залежить те слово «так». Так хочу миру. І від Трампа залежить «так хочу миру». Але якого миру? Божого миру і справедливого миру. Не миру, де є ошуканство, де є брехня, де є фальсифікація історії народу. Але ми бачимо, що світ, відійшовши від Бога, ми будемо багато говорити. І так дивитися, і то, що говорив, і так дивитися на це все, дорогі браття і сестри, то як малі діти. Як малі діти. Представник від Америки везе президенту Трампу портрет, який намалював там художник російський і так далі. І це, ну то знаєте, то є забавка. Тому що світ нинішній день і ті, які залежать мир від них, вони не назвали того, хто чинить зло, хто є агресор, а хто є жертва цієї агресії. Путін добрий чоловік, але такі тяжкі обставини. Ну, то можна сказати про Гітлера. Гітлер був чоловік, ну, добрий, але такі обставини були, і він робив геноцид. Оце є трагедія. Чому? Бо людство і світ відійшов від Бога. Бо правду може сприйняти тільки людина, яка розуміє і яка є відповідальна за свої слова. А Христос сказав, що за кожне слово тобі треба дати відповідь. І якщо ти скажеш, обізвеш свого брата нікчема і дурень, і ти підпадеш під суд за ті слова. Але людство втратило страх Божий. Людство втратило відповідальність перед Богом. І то, що ми з вами неустанно говоримо, час, який ми з вами живемо. Ми ту свою глупоту деколи так в інтернетах дописуємо, виписуємо, розумієте, і людина не розуміє того, що треба відповісти. Якщо ти когось обзиваєш, обмовляєш, осуджуєш, несправедливо критикуєш, знаючи чи не знаючи тої ситуації. І тому та ситуація надзвичайно тяжка, дорогі браття і сестри. І в тій молитві Папа визнає і світ визнає, ми втратили шлях миру.
Ми забули урок трагедій минулого століття, жертви мільйонів полеглих у світових війнах. Ми знехтували зобов'язаннями, взятими як спільнота націй, і ми зраджуємо мрії народів про мир та надії молоді. Чому? Чому є втрачене те розуміння миру? Ми захворіли на жадібність. І це є золоті слова молитви, яку промовив Святійший Отець тому 3 роки. Світ захворів на жадібність. Ми замкнулися в націоналістичних інтересах. Ми дозволили собі бути скованими байдужістю і паралізованими егоїзмом. Егоїзмом. Моє его, моє слово. Я, все навколо в мене. Все для мене. А заповідь люби ближнього, як себе самого, не існує для багатьох світу. Але того ще мало. Дальше Святійший Отець каже, ми воліли ігнорувати Бога. Чому? Бо пішли облудою. Ми підживлювали агресію. І це є правда, дорогі браття і сестри. Ми роздерли війною сад землі. Ми поранили гріхом серце нашого Отця, який хоче, щоб ми були братами і сестрами. І тому, дорогі браття і сестри, сьогодні відновлюємо той акт посвяти України серцю Марії. Святійший Отець покладає велику надію на Богородицю. Ти зірко моря, не допусти, щоб ми потонули в бурі війни. Ти ковчег Нового Завіту. І тут, коли не було в інших молитвах, то в цій молитві ясно вказується: визволи нас від війни, збережи світ від ядерної загрози, Цариця Вервиці Святої, пробуди в нас потребу молитися і любити. Світ збережи від ядерної загрози. Це не говорить простий священник. Це говорить римський архієрей. Світ збережи від ядерної загрози.
Але людина настільки є цинічна, людина сьогодні настільки є жорстока, людина сьогодні настільки жадібна і захланна, що вона перед собою буде бачити 100 фактів і те саме буде робити. Сьогодні тяжко людину опам'ятати, бо людина спротивилася Богові. Людина спротивилася ласці Божій. Бо що обіцяв злий дух Еві? Ви станете як боги. Людина хотіла стати Богом. І Бог сьогодні сходить на землю і приймає тіло від Пречистої Діви Марії, щоб правдиво людина посіла місце в Царстві Небесному. І тому сьогодні, коли ми, дорогі браття і сестри, переживаємо це свято Благовіщення і свято чи пам'ятку третьої річниці посвяти Росії, непорочному серцю Богородиці. Ну і то так само люди не можуть мати спротиву, тому що в 17-му році, коли була війна, коли була революція і об'явлення Матері Божої в Фатімі, більша частина України належала до Російської імперії. І та посвята тих часів точиться рівночасно і нашого народу. Опісля окупація Росії, вже комуністичної. І тому, коли йде посвячення Росії, і та частина, яка так само, чому? Бо була єдина, єдина загроза, а саме комунізм. І то не можемо так само, мусимо тверезо дивитися, що мільйони українців були збаламучені і вірили в ідею комунізму. Вірили, наш нарід вірив, як сліпі вірили, і йшли, і руйнували церкви, і йшли в партію, і членами партії були. То мільйони людей. То так само гріх. Треба правді в очі дивитися, не казати, що ми тільки такі гарні пухнасті, що теж піддалися під ту фальшиву диявольську агітацію і так само сприяли тому безбожництву. І тому сьогодні, до третьої річниці, ми благаємо Марію: захисти нас, порятуй нас, не дай пропасти нам, добра мати.
Порятуй тих. Так, бо ми є жертва. Ми є жертва. А жертвою роблять хто що хоче. Нас загнали в кут, ми є жертва. Але це не означає, дорогі браття і сестри, що ми маємо пустити руки, що ми маємо зневіритися. Ми маємо вірити, молитися і то плекати віру. Німеччина після Другої світової війни теж була жертвою. Частина, яка підлягла під комунізм. І мури були які. І здавалося комуністам, які будували ту німецьку стіну, той мур, що вони будуть вічно. А вона так і довго навіть не стояла. І ті, які будували її, вони бачили, як вона падала. І тому не треба сьогодні, бо диявол хоче, щоб також ми налякані були і сказали, все, пропала Україна, не буде. Абсолютно. Ми навіть думки такої не можемо допустити. Думки такої не маємо права допустити. Але маємо ще більше молитися, яке би рішення не було, і маємо вірити. Вірити, що то не то, що нині в нас відібрали, що воно стане нашим. Певного часу, певної години. І маємо молитися щодня в тій цілі, в тому наміренню. І маємо бути терпеливі. Господь Бог деколи випробовує нашу віру. Ізраїль, Єрусалим, як був зруйнований в 70-му році нової ери, аж в 1948 році була проголошена самостійна держава Ізраїль. Майже 2000 літ треба було чекати. Певного часу в історії є таке місце. Я не кажу, в тій історії нашій є інше. Але ми маємо вірити, маємо молитися щодня, які би рішення не було. І та віра має живити нас. Та надія має давати нам силу. Ми маємо поправляти ті помилки, які ми робили до того часу. Маємо виправлятися, викорінювати байдужість, легковажність, яка мала таке глибоке місце в житті нашого народу. Незнання своєї історії, незнання своєї церкви. Ми також дуже багато завинили, дуже багато завинили перед Богом і перед своїм народом.
Перед війною скільки було, дорогі браття і сестри, знищено складів з боєприпасами. А де була наша пильність? Де була наша пильність? Ми тепер купляємо стільки боєприпасів, а скільки було знищено складів? О, коли народ втрачає пильність, коли народ є безвідповідальний, тоді диявол нас роззброює і фізично, і матеріально. Тому та посвята, вона має бути оживленням нашої віри. Що би не було, ми знаємо, бо так каже Євангеліє, бо так каже Христос, я правда, дорога і життя. То правда також є ще інша, що та брехня, вона може взяти верх. Брехня може обманути цілий світ, але вона не втримається. Вона все одно впаде, бо правда завжди буде правдою. Бог завжди перемагає. І завжди останнє словом буде за Господом Богом. Але це залежить також від кожного українця, від кожного з нас. Наскільки ми будемо молитися за свій нарід, любити свій нарід, жити для нього, працювати, будувати його і довіряти Господу Богу. Мати Божа, Цариця Фатімська, відновлюємо цей акт посвяти Твому непорочному серцю нашої землі і навернення Росії, навернення, тому що ясно Марія сказала у Фатімі в 17-му році, якщо не посвятиться Росія, то вона свою облудну науку вкорінить в багатьох країнах світу. Багато людей будуть страждати. То так само боягузтво римських архієреїв. То повторюється історія. Колись Рим хотів бути добрим з Росією, з православною церквою. І ті посвяти, які робили, боялися назвати слово Росія дуже так делікатно. Навернення Росії. То говорили між собою, але вголос і на папері в молитвах не писали, бо хотіли догодити злу. І догодили злу? Не догодили. І так само Америка, можливо, нині робить ті самі помилки, бо хоче догодити Росії. Догоди, не догоди.
Ми не програємо. Програють ті, які мовчать на гріх. Програють ті, які мовчать на брехню. Програють ті, які не хочуть визнати правди. Вони програють, ми не програємо. Чи то Європа, чи хто мовчить, хто дає свою згоду на гріх, хто дає зелене світло гріхові і хто закриває очі на тисячі жертв воїнів, цивільного населення, зруйновані міста і села, Маріуполь, Бучу і інші. І коли ми це зло толеруємо і оправдовуємо злодіяння ворога, то по певного часу повстане проти тих. То так само є, дорогі браття і сестри, як приходить дитина, приносить якусь вкрадену річ, і мама очі закриває і не бачить. Він виросте злодій. Він виросте злодій. І то буде проти тебе. І ти потім будеш плакати, бо він буде брати борги, буде брати кредити, буде грати в карти чи в автомати, бо своєчасно ти не зупинила зло. Якщо ти дивишся в малому, що він має схильність до алкоголю, і час від часу, і ти закриваєш очі, і ти себе заспокоїш, то час до часу тільки, то знай, що виросте алкоголік або наркоман. Мале зло виростає велике зло. І ті, які сьогодні бояться Росії сказати правду, що то є країна-агресор, що в тій країні є зло, то вона за вашу брехню вам дасть колись знаки. Така є істина, дорогі браті і сестри. Така є правда. І тому сьогодні, віддаючи в опіку Матері Божої наш край, просімо о спасіння України, а для Росії просімо навернення і покаяння, щоб усвідомила свій злочин не тільки перед Україною, а свій злочин перед цілим світом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!